Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні у гості завітала лялька Маринка і хоче вам розповісти віршик. Послухайте, будь ласка.
Познайомтесь, я
Дитина, хоч мала, але людина. Всі частини тіла знаю, називаю і визначаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають всім дорогу. Тулуб з'єднує частини. Є живіт в мене і спина, а хребет усьому основа. Ось така моя будова. Дітки, вам понравився віршик? А тепер давайте разом пограємо з Маринкою. Я буду загадувати загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Це загадки про предмети гігієни, які нам допомагають бути здоровими, красивими і охайними. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Наступна загадка. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій малесенький рушник. Дітки, і остання загадка. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець, нам волосся гребінець. Дітки, наша Маринка сьогодні дуже задоволена. Ми з вами згадали частини тіла і повторили назви предметів, які нам допомагають бути красивими, здоровими і охайними. Ви сьогодні молодці! До нової зустрічі!